Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І сьогодні тема нашого розкладу, чого він від вас чекає. І так, перший, другий і третій. Розклад підійде для тих, хто у відносинах або вже з кимось познайомився, і ви не дуже розумієте, що він від вас хоче, що він від вас чекає, очікує. Перший, другий і третій варіант, і ми дивимося, чого він чекає від вас. Зараз будемо дивитися. Тут я би сказала, що він чекає від вас фінансів, хазяйство, чекає від вас якихось, ну, щоб ви, як би це сказали, ну, порядку, щоб навели, підтримали його. А знаєте, як жінка, дружина, він чекає справжньої жінки. Тобто не дій від вас, а заботи, клопотів від нього, щоб, вірніше, від вас, щоб ви за нього переживали, щоб ви запеклувалися. Він прийшов з роботи, ви його нагодували, напоїли. А можливо, навіть і щоб розвелися, якщо ви у шлюбі. Щоб ви когось покинули. Мені так здається, дивіться, тут підійде розклад як для тих, хто вільні, тобто в тому плані, що ви з ним вже зустрічаєтесь, як мінімум зустрічаєтесь, або ви зустрічаєтесь, але ви ще не вільна. Тобто він чекає, що ви покинете, розведетесь, переїдете до нього, якось так, мої дорогенькі. Ось це він очікує від вас. Тепер другий розклад, номер 2. Чого він від вас чекає? Можливо, щоб ви показали, що ви за нього боретесь, що вам він потрібний. Дивіться, між вами, можливо, якась блокада. Можливо, що ви його заблокували. Можливо, що він вам розбив серце. Ось, і він чекає, що ви його розблокуєте, що ви його, будемо так казати, дивіться, тут ще може бути такий варіант, що, наприклад, йому хтось вже розбив серце. Хтось його, ну, будемо так казати, ну, не скривдив, а Щось недобре йому зробив, зрадив йому, розбив серце, пішов до іншої, верніше, жінка пішла до іншої, до іншого. Ось, то він, я так скажу, він якось чекає, щоб ви його, ну, по-перше, прийняли таким, який він є, з розбитим своїм серцем. І я так скажу, щоб ви його вилікували. Тобто це він не прямолінійно, це більше інтуїтивно, щоб ви більше показали, що ви за нього переживаєте, щоб ви більше показали, що він вам потрібен, що ви боретеся за нього. Трошечки страннуватий варіант. Ось, якось так. Да. Ця карта теж говорить, щоб він вилікувався своє розбите серце. Він очікує від вас, що ви йому дасте любов, знаєте, таку без любов дасте, без якихось обіцянок, просто так, що ви його будете любити. От якось так, мої дорогенькі. І так. І тепер останній карта номер 3. І так, що він очікує від вас? Ну, тут чоловік дуже хитрий, я так скажу. І що він від вас очікує? Що ви будете покладістою, що ви вийдете якось, ви знаєте, о, він тут, я так розумію, що він вас підсадить на себе, щоб ви закохалися без всяких запитань, без пред'явлення якихось требувань. Ось, щоб ви, ну, ви знаєте, я не здивуюся, якщо він вам і інтим пропонує. І тут трошечки, я так скажу, щоб ви за ним, ну, прямо волочились. От чомусь в мене таке враження, тим більше, що у нас перша маг вийшов, і тут такі карти, що він прямо, ви знаєте, як та собачка, щоб ви були як приручена, знаєте, як засватана, що вже нікуди не виходить, що тільки на нього чекає. Він очікує покірності, він очікує прив'язаності, безпрекословної, як би то сказати, і без усяких претензій. Тобто, щоб ви були ніби, знаєте, таке враження безхребетною. Абсолютно безхребетною, без своїх особистих бажань, виконували його бажання. Тут взагалі-то трошечки самошедший мужчина. Можливо, навіть і не трошки, а дуже навіть. Ну, дивіться самі, як вам підходить. Бажаю вам, дорогенькі, гарного вечора, мирної ночі і бережіть себе. На все добре, мої любі.